А хто скаже, як називається наш гурт? Океан Ельзи? Ні. Ще раз. Карандаші? Теж ні. Ще раз. Крик душі! Правильно! А приїхали ми до вас з міста Київ. Ми живемо вже два роки в місті Києві. А самі ми западенські хлопці, які приїхали до вас з, з такого західного містечка. Хто знає Рівне? А хто був коли-небудь у такому місті, як Рівне? На заході України є чарівненьке містечко. Там, де надзвичайно запальні люди. І ми сьогодні, оці надзвичайно запальні хлопці і перці, привезли для вас запальні пісні. Люди сьогодні дозволяються підходити ближче. Кажуть, так краще буде чути. Немає більш погляду спрямованого в небо. Шукають люди все, та не то шукати треба. Бігають люди та ганяють не за тим, що так, так сильно необхідно їм. Що тобі треба, що треба? Що тобі треба, що треба? Ну що тобі треба, що треба, треба, треба тобі? Скажи мені, пам, пам, пам. Ха-ха-ха, що треба тобі? Ла-ла. Розриваєм на частинки своє любе життя, щоб покласти в домовину щастя цього буття. Так і не знайшовши цілі, ми стріляєм на мання. Ми у мріях переможці, а насправді тра-ля-ля. Що треба? Що тобі треба? Що треба? Що тобі треба? Що треба? Що тобі треба? Що треба? Треба, треба тобі? Що треба? Там-пам. Що тобі треба? Що треба? Пам-пам. Що тобі треба? Що треба? Ла-ла. Що тобі треба? Що треба? Треба, треба тобі? Скажи мені, що треба тобі? Скажи мені, пам, пам, пам.
Що треба, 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 що тобі треба? Що треба, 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 що тобі треба? Що треба? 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 Треба, треба тобі, що треба? Бам-бам. Що тобі треба? Що треба? Ла-ла. Що тобі треба? Що треба? Бам-бам. Що тобі треба? Що треба, треба, треба тобі? Скажи мені, ага. Скажи мені, ла-ла-ла, скажи мені, що треба, скажи мені, що треба тобі. Дякуємо! Виявляється, одне з найбільш важливіших питань в сьогоднішньому житті – це чітко розуміти, а чого ти взагалі хочеш від цього життя. І цих питань в нашій голові зазвичай дуже багато. Вони починаються з самого малку. В яку школу йти? Мамо, тато, а ким я хочу стати? Пізніше вже, коли дорослішають, необхідно визначатися, а з ким провести своє подальше життя. І ти вибираєш, кого кохати. Його, її. Це для чоловіка і для жінки по-різному. Я проти одностатевих зв'язків. Це взагалі геть бредота. Але ми не про це. Зараз наступна пісня, яку ми будемо співати, це пісня про любов. Сьогодні буде лунати багато пісень про любов. Але один із підвидів любові. Любов буває яка? Справжня, дякую, ще! Сором'язливі. Ну що? Яка, яка, яка? Вірна, любов буває вірна, супер, дякую, ще!
Единственная.
Єдина!
Да.
Теж приймається, ще! Перша любов, перше кохання. Ще, ще, що, ще? Щира любов! Любов?
Не дратується.
Не дратується. Дякую. Ви знаєте, я з Західної України.
Міцна, як камінь.
Я, е, е, міцна як камінь справжня любов, так?
Да.
Супер!
То есть долотом і перфоратором не розіб'єш.
Коли ми говоримо про те, що я хочу стати програмістом, до речі, я програміст. Роблю сайти на правах реклами, якщо комусь треба сайт, правда, дуже дорогий, від трьох тисяч доларів, але якщо треба, може ви наважитесь, можете підійти після концерту.
Так, хорош, хорош.
Я знаю, якщо я хотів стати програмістом, мені необхідно було вчитися для цього. Мені необхідно було піти спочатку вивчитися в університеті п'ять років. Ну, я не скажу, що там всі п'ять років необхідні для того, щоб стати програмістом, але врешті-решт. Потім, я знаю, необхідно для того, щоб підвищити свою кваліфікацію, відвідати декілька курсів, плюс до всього влаштуватися на роботу, щоб набратися досвіду. Але коли сьогодні ми говоримо про любов і говоримо про те, що сьогодні необхідно вчитися любити, то люди сміються, крутять пальцем біля голови і говорять, що за дурня?
І ти знаєш, ця пісня, вона про один із підвидів любові, яка називається однобока любов. Це така любов, коли він здається, що вона – це центр Всесвіту. Він здається, що вона – це просто той абсолют краси. І вона от ось та його єдина і неповторна. Він для неї, ну, робить все. Кожного четвера пише нову пісню, співає біля її балкона навколішки I love you, baby. А вона ось така от, е, нехороша дівчина, не звертає на нього абсолютно ніякої уваги. Або навпаки, вона так сильно кохає його, тріпоче її серце, коли він проходить повз неї. А він абсолютно як каменюка яка. Отож пісня про однобоку любов. Ла-ла-лай, пам-пам, пара-пам. Любить, не любить, любить, не любить, любить, не любить, не любиш. Що ж ти голову мені морочиш, га? Зараза ти! Майже всіх розриває питання, чому існує однобоке кохання, чому несамовито шаленіють одні, а інші так поводяться, немов кам'яні. Цю кригу з бетону неможливо пробити, що навіть пропадає бажання хотіти, бажання кричати, бажання стрибати. І що б я не зробив, вона не вийде з хати. Воу-воу-воу-воу, однобока любов, вона мене добиває. Воу-воу-воу-воу, однобока любов, зірку з неба шукає. Воу-воу-воу-воу, однобока любов, а я ж так сильно кохаю. Воу-воу-воу-воу, однобока любов. Що робити не знаю, знов, ну що ж мені робити? Не любить вона і все. Вона в моїй голові вночі і вранці, записався в тренажерний клуби на танці, подарував гарну квітку, супер унікальну, а вона і не гляне, її серце з кришталю. Цю кригу з бетону неможливо пробити, що навіть пропадає бажання хотіти, бажання кричати, бажання співати. І що б я не зробив, вона не вийде з хати. Воу-воу-воу-воу, однобока любов, вона мене добиває. Воу-воу-воу-воу, однобока любов, зірку з неба шукає. Воу-воу-воу-воу, однобока любов, а я ж так сильно кохаю.
О-о-о-о, однобока любов. Що робити не знаю. Ця філософія думок приходить тоді, коли всередині нашкрябали тобі. Десь там хтось там на серці залишив шрам. Чому так люди починають пізно розуміти, що їм чинять один одному продовжують чинити? Бог дав любов дав, а ти її не взяв. І знаєш, я тут таких оптимістів, як ви, за- запитаю одне просте питання. Люди, а ви вірите в те, що є справжня любов? Ось декілька людей, оптимістично налаштованих в першому ряду. А всі решта як приморожені. Ну що ж це таке, люди, невже ви не вірите в те, що є справжня любов? Вірите?
Да!
Аж там на лавочках! З досвідом хто скаже, справжня любов існує? Тоді, якщо ви вірите в те, що є справжня любов, співаємо разом. Прості, прості слова. Є, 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 любов завжди віддає, любов свого не шукає. Є, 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 любов завжди віддає, любов свого не шукає. Є, є, є. Моя машина. Вау, бам-бам. Бам-ба-ба-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все життя я на неї.